Так, є. Добрий вечір. Хвилинку чекаю, поки доєднаються. Сьогодні прямий ефір в Інстаграм і на Ютуб-каналі, те, що ми робили раніше, і зараз повертаємося до цього формату. І сьогодні я хотіла би з вами поговорити про одне оповідання, яке є в книжці «Жінки, що біжать з вовками». І мені дуже подобається ця частина. Давайте поговоримо. Хто читав, ви зараз пригадаєте, це 12 глава, розповідь про бурого, ой, не бурого медвідя, зараз кажу, волосся золотого медвідя, так? Золотий волос медвідя. І я для тих, хто не читав, розповім, про що тут місячний ведмідь. От, місячний ведмідь, щось я з назвами гублюся. В чому суть цього оповідання? Коли прийшов додому воїн, він не повернувся жити до будинку, він залишився жити у лісі біля свого селища, і дружина готувала йому смачну їжу, намагалася йому допомогти, а він її відштовхував, він не міг повернутися додому, не міг повернутися до того стилю життя, який був раніше. І дружина для того, щоб знайти відповіді на свої питання і знайти ліки для свого чоловіка, пішла до знахарки і попросила дати якесь зілля, щоб чоловік став таким, як був раніше. І знахарка каже: так, я зроблю, але в мене немає одного дуже важливого інгредієнту, це волосся місячного ведмедя. І жінка, попри свій страх, попри свою невпевненість, пішла в гори, на саму вершину гори і знайшла цього ведмідя, і вона його годувала, вона з ним розмовляла, і через деякий час вона запитала: дай мені один волосок, для мене це дуже важливо, щоб я могла повернути чоловіка. І коли вона повернулася до знахарки, знахарка викинула волос цього ведмідя в вогонь і сказала: тепер ти готова. І жінка розгубилася: що ти зробила? Я з такою силою здобула це волосся, а ти спалила. Каже, немає потреби в зіллі. Ти навчилася доглядати за ведмідем, ти навчилася протистояти його силі, ти навчилася бути поруч зі звірем. І я думала, а як це про нас, а як це про мою тему, про тему горя та втрати. Якщо ми будемо говорити про повернення військових, то тут начебто більш зрозуміло, що дружини повинні навчитися приймати чоловіка таким, який він повернеться, а не таким, як він був раніше. А стосовно скорботних, як це для мене? І я вирішила, що, не знаю, погодитесь ви чи ні, але в цій книжці є образ людини, який боляче, і через свій біль вона відштовхує. І ті, хто намагаються підійти ближче, у них не завжди виходить, тому що витримати чужий біль потрібен ресурс. І що вони роблять? Вони йдуть до знахарки. В наш час це психологи. Психологи як прототип того, хто може підказати. І тут дуже важливо розуміти, що можуть зробити психологи, а що може зробити родина. Саме родина може навчитися витримувати цей біль, а психолог може показати напрямок, куди рухатися, щоб розвивати в собі силу. Досить часто у нас є оця переплутка, коли приносять біль до психолога, щоб психолог витримав. Психолог вміє витримувати чужий біль, але він не може дати тієї любові, яку потребують ті, у кого болить серце. Психолог може підтримати, створити простір, але ж люди, яким боляче, їм же ж, окрім простору, їм потрібна любов, їм потрібно прийняття, і їм потрібно те, що ми називаємо саме родинною підтримкою. Психологічна підтримка дійсно вона необхідна, але родина може розвинути в собі ті якості сили і любові, яка дозволить витримати біль один одного. І мені здається, що це оповідання, де цей місячний ведмідь описується, і шлях юної жінки до цього ведмідя і її намагання його приручити, це якраз про те, як ми можемо навчити людей рухатися до тих, у кого сильно болить, Щоб не нашкодити, щоб не зруйнувати кордони, щоб не зробити щось зайве. Мені здається, що коли люди навчаться бачити біль один одного і бути поруч, не переробляючи під свій темп, то тоді я не можу сказати, що у психологів буде менше роботи. Ні, роботи у нас менше не буде. Але тоді у нас кожен буде займатися своєю справою. Психолог буде підтримувати, і вказувати напрямок і допомагати, а родина буде витримувати. Бо на сьогоднішній день ситуація така, що досить часто психологи приходять на супервізію з запитом «я не витримую». Не витримуєш, тому що це не твоя зона відповідальності. Ти не можеш на себе взяти все. І я не знаю, зараз у нас в Інстаграм є психологи, погоджуєтеся ви, не погоджуєтеся з такою точкою зору, але насправді тема важка, тема неоднозначна в сприйнятті і тема, яка потребує і знання, і людяності, і бажання з цим справитися, тому що, як в цьому оповіданні «Жінки, що біжать з вовками», юна жінка, коли піднімалася в гори, вона хотіла навчитися, вона хотіла допомогти своїй близькій людині, вона хотіла бути корисною. І попри страх, попри біль, попри холод, вона вчилася. А як часто ми зустрічаємося з таким посилом в адресу скорботних: стань нормальним, повертайся до життя. Це не те, що я буду розвивати в собі якості, щоб тебе прийняти, а ти, будь ласка, попри свій біль, ну якось зберися докупи, ну якось будь для суспільства зручним. Ну що ти, ну, насправді, ну треба ж якось бути більш людяним, так? Тому мені здається, що ця тема, як взагалі тема горя та втрати, вона безмежна, і от ці кордони, що є в зоні відповідальності скорботної людини, що є в зоні відповідальності родини, і що, яка підтримує, і що є в зоні відповідальності психолога, коли ми будемо розуміти ці межі, нам буде легше. Нам справді потрібно розуміння, чому психолог не може замінити близьких. І це питання, що мені може дати психолог, Воно залишається відкритим. І, знаєте, я можу пояснювати довго, що професія психолога зараз потрібна, і ми повинні бути <clears throat> на такій високій ланці освіченості, тому що багато запитів. Але час від часу мої діти кажуть: мама, ну, це не психологія, це не наука, тому що вона не є доказовою. Тож, так, ти науковець, але це шарлатанство. Психолог нічим не може допомогти. І я кожного дня шукаю аргументи, чому ж я не шарлатанка у власній родині. Або коли до психолога в кабінет приходять клієнти з болем та втратою і намагаються висловити свої емоції саме тому, що вдома, там, де є родини, їх не чують, їх не готові почути і не готові підтримати. Ми готові тебе прийняти, коли ти будеш зручним. От тоді ми зможемо бути поруч, і тоді ми зможемо так. Сонечки, я не включила коментарі зараз, мої любі, я відкрию, щоб бачити коментарі, бо дивлюся, що мені ніхто не пише. А поки я включаю в YouTube коментарі, будь ласка, ви там їх пишете, але я не бачу. В Instagram можете писати свої питання і коментарі. А я зараз перейду, щоб я бачила, якщо у мене будуть якісь повідомлення. Так. Угу. Так, я включила собі коментарі, так що якщо будуть в Ютубі питання, коментарі, я вас побачу, можете писати. Вибачте за затримку, тому що я подивилася, тільки зараз побачила, що немає. Отже, свою думку я сказала стосовно того, як для мене це розділення роботи психолога, роботи скорботи, роботи горя і того, що відбувається з родинами. Якщо є до мене запитання або якщо є бажання поділитися власним досвідом, я залюбки відповім на ваші питання.
Так, питань немає. Добре, тоді, якщо у вас немає до мене питань, то я буду рухатися далі. Думаю, що по темі, де відповідальність психолога, де відповідальність людини, яка в скорботі, я сказала все, що я хотіла. Я нагадую психологам, що у нас на сторінці в Інстаграм є корисні матеріали. Для тих, хто переживає втрату, будь ласка, на YouTube-каналі є для вас відео. Отже, доєднуйтесь, читайте, дивіться відео. Буду і далі продовжувати пояснювати цю складну тему. Хоча, правда, іноді постає питання, а що сказати? Вже стільки було сказано, вже стільки вебінарів було проведено, вже стільки прямих ефірів було проведено. І для мене кожного разу постає питання, можливо, це всі вже знають, і тут нема про що говорити. Можливо, тут немає сенсу вже обговорювати. Тож я буду дуже вдячна, якщо ви будете ділитися питаннями і своїм власним досвідом. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре і до зустрічі!